Пане Михайле, буквально на днях студія дев'яносто п'ятий квартал відзняли, як вони стверджують, український політичний артхаус. Це свого роду така пародія, де головний герой, ну, практично грає вашу роль. Вони, м'яко кажучи, висміюють вас, показують вас таким нібито неотесаним селюком, який прийшов до влади за чужі гроші, от, і не розуміє, що робити у Верховній Раді. Е, якщо б у вас була можливість зустріти е, фронтмена дев'яносто п'ятого кварталу Володимира Зеленського, от що б ви йому сказали щодо цієї пародії?
Відповім вам дуже коротко, але зрозуміло. Якщо за кожною собакою, яка гавкає, згинатися і кидати каміння, брати каміння і кидати за нею, то ти ніколи не дійдеш до своєї цілі. Най вони собі гавкають, най вони собі займаються своїми справами. Я на них не звертаю взагалі уваги.
Тобто Зеленського ви не будете кидати камінням?
Якщо я почну нагинатися за каміннями, я не скоро дойду до своєї цілі.
Дякую.